Я не можу уявити нічого гіршого для боксера, ніж мати купу людей у себе вдома, яких ти навіть не знаєш. І тобі треба з ними говорити, спілкуватися, змішуватися в натовп. А ти не в такому режимі, ти в бойовому режимі. Ти у стані «я можу йти на зустріч своїй смерті». Це б**, не жарти, це гра болю. Це небезпечний, жорсткий спорт, у якому люди отримують серйозні травми. І коли ти готуєшся до бою, ти хочеш бути у бойовому стані. Все має бути чітко. Погнали, я йду на битву, я йду на війну. Я його мать справжній воїн. Я собі думаю, якщо він їх навіть не знає, бо за словами очевидців він не знав, і саме тому вирішив просто поїхати покататися в машині, то це ж означає, що він не почувався комфортно. Усик був на арені на годину раніше, ніж потрібно, а Дюбуа, здається, прибув менш ніж за дев'яносто хвилин до початку. І як кажуть, біля входу була якась штовханина, там зібрався натовп, який хотів потрапити всередину, і вони сказали охороні: якщо їх не пустять, бою не буде. Це ж бій за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті проти одного з найкращих в історії Олександра Усика. А він, бляха, катається в машині, бо не знає нікого на вечірці, приїжджає запізно, і ще й на вході відбувається якась хуйня. Це не бісова підготовка, і тепер хто винен? Дон Чарльз, його батько.